На Дніпропетровщині робоча група «Прозорість та підзвітність» вчетверте зібралася на засідання. Її учасники розглянули тендери, що викликають питання. Перший заступник начальника ОВА Володимир Орлов запевняє, перевірки замовлень підприємств в регіоні триватимуть й надалі.
Як приклад, Кам'янське підприємство «Теплопостачальник» замовило послуги ремонту обладнання, обслуговування на 11 мільйонів гривень. Тендер виграла фірма з одним директором, яка заснована тільки 2 місяці по тому. Така ж ситуація з тендером підприємства обласної ради на 5,4 мільйона гривень, видобуток піску. Також фірма зареєстрована тільки, наскільки я пам'ятаю, в 10 місяці. Викликає певні запитання.
Заступниця начальника відділу контролю у сфері закупівель Східного офісу Держаудитслужби Любов Ополонник зазначила, таких незручних питань можна було б уникнути. Для цього замовнику, оголошуючи закупівлю, необхідно лише більш конкретніше прописати критерії, а саме не тільки наявність матеріально-технічної бази, а й досвіду працівників. Вона додала, не роблячи цього, замовники провокують підприємства, в яких нічого немає, заходити на ринок. У поле зору робочої групи потрапили також майже 40 тендерів на десятки мільйонів гривень на ремонт доріг Павлоградського та Новомосковського районів за мінусової температури, що суперечить технології укладання асфальту.